Йоу, всім привіт, з вами Рома Лаваш. Ми сьогодні продовжуємо проходити GTA 3. Опа. Тачку вкрали. Так, треба пішки. Куди, куди, куди? Джоуі і Сальваторе у нас. Ну-ка, дай сюди. Оп-оп-оп, одразу. Одразу наше радіо. Місцеве, локальне. Так, поїхали до Сальваторе. Джоуі ще встигнемо. А! Як заносить. Цікаво, хто працював над цим модом. Бо дуже все ретельно зробили. Навіть скло інієм покрили. Текстури. Це така велика праця була зроблена. Так. Тут взагалі не видно. Да, порт не видно. О, трохи прогружає. Це уходить. Ого! Тільки зараз побачив ялинку. Бомбування бази дія перша.
We should take these Colombian bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough. The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap.
Так, картель володіє бездонними фондом від толкання наркотичного лайна.
If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us.
Якщо ми відкриємо, нападемо на них, вони висадять весь поверх.
They must be making spank on that big boat that Curly led you to.
Вони мають наркоту виготовляти на тому великому човні, до якого привіз тебе.
So we gotta use our heads, or rather, one head, your head.
Тому ми повинні користуватися своїми головами. Або хоча б однією, твоєю.
I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone.
Я прошу тебе знищити ту наркотичну лабораторію. Ти надаси мені послугу, Сальваторе Леоне.
If you do this to me, you will be a made man.
Якщо ти зробиш це для мене, ти станеш моєю правою рукою. Отримаєш все, що забажаєш.
Anything you want. Go and see 8 Ball.
Зустрінься з вісьмизарядкою.
You'll need his expertise to blow up that boat.
Тобі знадобиться його допомогу у підриванні того човна. Я згадав, як я... Блін, ХП. Згадав, як я намагався пройти цю місію, коли я встановив це GTA 3 Definitive Edition. І там така темрява, там проблеми з освітленням. І нікого... Опа. Життя, життя, життя. Зараз. І не можна побачити ціль. Бо все темне.
Оце вони загубили десь свої навички з праці освітлення. Як можна було зламати такий момент, не дуже зрозуміло. Але їм вдалося, за що і отримали купу лайна і хейта на свої голови. Єдина частина в Definitive Edition, яка вийшла нормально, це GTA Vice City. Плюс-мінус.
Yo, my man, Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks.
Гей, чуваче, щойно дзвонив Сальваторе. Але робота типу цієї вимагає багато фейерверків.
I'll need $100,000 to cover expenses.
Мені знадобиться 100 тисяч, щоб покрити.
But you know, with me, you get a lot of bang for your buck.
Але ти знаєш, що зі мною ти знайдеш багато бабах.
Come back, brother, when you have the money.
А в нас вже 186 тисяч. Гаразд, давай займемось цим.
Okay, let's do this then. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands.
Я можу налаштувати цю лялечку на вибух, але досі не можу ніфіга робити своїми руками.
Here, this rifle should help you pop some heads.
Оця гвинтівка тобі допоможе.
Oh, fuck's sake. Trying to rock this fucking tune, man.
Що за звук? Чий це голос був? Нефігово він так зробив бабла з мене за гвинтівку. А, він там бомбу ж зробив я. Все, все, все. А ну-ка, чи проїдемо ми тут? Тут завжди стояли, грілися. А, о! Стоять бомжі. Ну-ка, ну-ка. Оп-оп-оп, що це там таке? А ну-ка, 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 ну-ка. Ха-ха-ха. Ніфіга собі. Це ж Half-Life, а ну-ка. Якщо я підстрибнув. Ну, воно ніяк не працює. Прикольно. Вау! Що за лайно? Ніхрена собі. Я чомусь такого не пам'ятаю в оригінальній частині. Так, краще там просто проїхати і навіть не зупинятись. Якийсь агресивний бомж.
Ну, цього я не очікував зовсім. Блін. Щось мені так не везе то з самого початку.
Suspect resting in a yellow taxi.
Кіт перейшов дорогу, не щастить. Так, все. Більше ми не зупиняємось в тому тунелі. Просто їдемо по своїх справах. Ой-ой-ой! Я маю вийти! Давай, вистрибуй! Да. Сьогодні удача явно не на моєму боці. І знову 42 хп.
We should take these Colombian bastards out.
Так, все, зібрались. Зараз будемо їхати, і на шляху можна підібрати трохи життя. Все, треба зібратись. Налаштуватись. Отут підберемо. Трохи, трохи, трохи. Так, вісьмизарядка, давай, я тобі знову свої грошики віддам. З першого разу можна було б домовитись. Ще раз. Як то кажуть, стучіть і вам відкриють. Все, я просто там проїду, навіть не буду зупинятись. Але всі побачили пасхалку з Half-Life. О! Ось він той безумний.
Нормально скоротили шлях.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Так, знайди хорошу точку обстрілу, і коли ти зробиш перший постріл, я на сцену вийду. Ну, тут все нормально, видно. Не темрява. Бо в Definitive Edition там просто взагалі без палива. Чувак з снайперською гвинтівкою. Луна вражає просто. Розтягнуло її, розплющило трохи. Так, займаємо позицію. Маркера нема. Оп, оп. Ну-ка. Як? Ой, йоп! Твою наліво, X і Z. Добре, що в мене глушник типу стоїть. Ой, блін. Бляха. Так, хтось мене зглазив. Ще раз. Як? Це запитання до себе. Як можна просрати таку просту місію з 3 разів? Це вже закономірність якась. Все. От зараз точно все спрацює. Я вже мог виконати ще 2-3 місії. Приїхали. Сальватор, давай по-швидкому.
We should take these Colombian bastard.
Бо в мене вже якийсь день сурка. Так, поїхали. Знову беремо ХП. Може, немає сенсу брати? Я не буду брати ХП. Оцього разу ми підемо в розрив шаблону, як ми робили до цього. Тому зараз одразу їдемо до восьмі зарядки. Відсипаємо йому трохи грошей. Прямуємо через тунель. Раз зі мною вирішило жартувати. Я просто переплутав кнопки. Все, навіть не помітив його. Оп! Це просто якийсь збой в матриці. Нормально, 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 нормально.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Да-да-да-да. Я знаю, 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 пішли. Давай будемо працювати. Ой. Так. Тут двоє, там двоє. Зараз все зробимо красиво. Трохи запихався. Так, зараз, зараз, зараз. Давай ще раз. Ctrl – це постріл. А X і Z – це те, що нам потрібно. Так, тут один. Вбиваємо оцих, цих, цих, цих. Тут зверху немає. Все, поїхали.
We got a 10 in Central Portland Harbor.
Просто як в тірі.
There's a 10 in Central Portland Harbor.
Все. Нормально спрацювало.
Suspect on foot.
Я тільки не пам'ятаю, коли він буде тікати. Там хтось буде? А, ні. Це взагалі тоді робило таке круте враження, що можна потопити човен цілком і внести корективи в мапу. О, 150 штук. Нормально. Ага, корабль на дні. Навіть гроші повернули. Все, тепер можна їхати засейвитись. Бо якщо б я не засейвився тоді, коли просрав гроші, треба було б збирати гроші. А це купа часу. Але, на щастя, мені зараз повернули гроші, які я витратив на вибухівку. Та йоп твою наліво. Ця горка мене просто допікає. Ну, дай сюди. Бо я зараз собі ноги відморожу. Чуваки, я нагадую, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось, якщо не підписались. Так, забираємо, їдемо до Сальваторе ще раз. В нього цікаві місії. Масштабні.
А ну-ка, якщо в цю сторону поїхати, це. Ні, тут нормальний кут. Це коли в ту сторону їдеш, там такий кут, що перевертає автомобіль. На швидкості. Оп. Наче якийсь сутенер на цій тачці. Останнє прохання.
It's my favorite cleaner.
Це мій улюблений прибиральник. Я пишаюсь тобою, мій хлопчику, ти вибив лайно з цих жирних гівнюків.
I'm proud of you, my boy. You kicked the shit out of those grease balls.
У мене для тебе є ще одна маленька робітка, перш ніж ми зможемо святкувати.
I just got one little job for you before we can all celebrate. There's a car around the block from Luigi's club.
За квартал звідси є машина з клубу Луїджі.
The inside is covered in brains.
Всередині повністю забризкана мізками.
We had to help some guy make up his mind, and it proved a little messy.
Ми повинні були допомогти одному хлопцю зібратися з розумом, трішки пересрались.
Take it to the crusher before the cops find it.
Відведи її до дробарки, перш ніж її знайдуть копи. Мене б з самого початку би, може, насторожило б це завдання, бо якось дуже легко звучить. Просто взяти тачку, просто перегнати тачку. Просто хтось у багажнику. Та блін. Сьогодні це не мій коник водіння. О. Да, сьогодні я завдаю масштабного.
This is 1073 in Southeast Red Light.
Так.
Suspect left in a red coupe.
Бляха, що це таке? Стоп. Це Марія, машина, це пастка. Зустрінемось біля південного з'їзду моста Калаган. Оце я. Йолопа. Я не побачив просто смс по пейджеру. Гаразд. Добре, що засейвився, гроші зберіг. Я не пам'ятаю, за що це зі мною так поступили.
А, все, згадав. Це ж Марія там щось сказала, зробила і мене вирішили прибрати. Да-да-да-да-да-да-да, все. Згадав. Оп! Сьогодні якісь невдахи. Так, я під'їжджаю. Да, ось він. Це Марія. Да-да-да, машина. Пастка, поїхали. Я одразу якось логічно, скептично так якби подумав про цю місію, бо якось дуже дивно виглядає. Оп, тут обережно.
Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal.
Послухай, Сальваторе думає, що ми працюємо за його спиною, тому він пропонує тебе картелю, щоб укласти угоду. Я не могла дозволити цьому зробити, а найгіршим є те, що це все моя провина, тому що я сказала йому, що ми кохаємось.
I couldn't let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item. Don't ask me why. I don't know.
Не питай мене, чому саме.
Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here, too.
Послухай, ти у списку смертників мафії, мені теж потрібно звідси вибратися.
I've seen too much killing, too much blood. Look, this is a friend of mine, okay?
Це моя подруга, стара подруга.
She's an old friend, and it's Suka.
Це сука.
She's someone we could trust.
Вона та, кому ми маємо довіряти.
Come on, enough of the speeches. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting less friendly reunions.
Краще треба забиратись звідси. А що, я за штурвалом? Блін, місія на катерах GTA 3 – це особливий жах. Коли герой не може плавати. Але відчуття того, що ти відкрив другу частину міста, просто кайфово. Ну, було, коли перший раз проходиш. Так, треба так стати. Мабуть, задом припаркуватись. Ну-ка. Давай задній ход. Ай. Давай. Отак.
Щоб мати дві сторони для того, щоб вистрибнути потім з човна. А. Ми так пройшли.
Asuka and I are gonna have to talk.
Я з Зукою збираюсь поговорити, чом ми тобі не покататись
Why don't you go cruise around?
You'll need a place to lie low.
довкола. Тобі знадобиться тихе місце, щоб причаїтись.
There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs.
На околиці Белвіля є склад, який повинен задовольнити твої потреби.
Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat.
Коли будеш готовий, завітай на розмову. Ту-ду-ту. Дизайн цієї тачки дуже дивний.
News just in from the traffic desk, repairs to the Callahan Bridge have been completed. Since the explosion, engineers have been working around the clock to get traffic flowing between Portland and Staunton Island once again.
Що за лайно? Я краще пішки піду. Так, треба засейвитись. Нарешті потрапили в другу частину. А, тут просто так. Тут навіть не можна піднятись у квартиру. Так, без тачки, без тачки. Ну що, друзі, ось ми потрапили в другу частину цього міста. Зі складнощами, які виникли, ми виконали місію на Сальватора. Це було дуже дивно, як це воно постійно нам щось перепони якісь. Так, за нові та використані машини. Ага, машини приганяти пропонують. Тож, в наступній серії ми продовжимо проходити тут місії вже в цій частині. Виглядає дуже круто зимово. Ми трохи побачимо більше в наступній серії. Тож, ставимо лайки, підписуйтесь, коментуємо все. Пока-пока.